Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV, я Ксенія. Сьогодні ми з вами зв'яжемо теплий ажур. Чому теплий? Тому що якщо в'язати його з товстої пряжі, він виходить структурованим та доволі об'ємним, підходить під будь-які плечові вироби. Це може бути жилет і зимовий светр, все, що вам завгодно, що вам подобається в'язати такими візерунками. Зрозуміло, що він дуже підходить під літні речі, якщо в'язати з літньої пряжі, але у нас на дворі сніг та зима, так що в'яжемо з пряжі зимової. Набираємо кратність петель, кратно чотири плюс дві кромкові. В мене двадцять шість петель для зразка, і я пров'язала один ряд виворотніми петлями, і ми починаємо наш візерунок. Перший ряд. Одна виворотня петля, дві лицеві петлі перехрещуємо з нахилом уліво. Це ви можете робити будь-яким способом. Я перехрещую отак. Далі дві виворотні петлі і перехрещуємо дві петлі. Можна знімати одну петлю перед роботою. Пров'язуємо спочатку другу петлю, потім першу. Це як вам удобно, як ви звикли, так і в'яжіть. І так в'яжемо до кінця ряду. Складність візерунку невелика, але складається в тому, що і виворотні рядки пров'язуються за своїм малюнком, а не за петлями, як вони лежать. Тобто треба бути трошки уважними. Перехрещуємо дві петлі, дві виворотні, перехрещуємо і у кінці ряду одна виворотня петля. Четвертий ряд. Одна лицьова петля, дві виворотні. Цей ряд в'яжемо за малюнком. Цей виворотній ряд за малюнком.
Наступний ряд лицьовий. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Два накиди, дві петлі разом з нахилом вліво. Дві петлі з нахилом вправо, два накиди, дві петлі з нахилом вліво. Так до кінця ряду. Рапорт нашого візерунку складає чотири петлі, тому великих складнощів у вас не повинно виникнути. Все дуже гармонійно. І, як я люблю, логічно за малюнком. Дві петлі разом з нахилом вліво. Зворотній ряд. Одна виворотня петля. Далі накиди пров'язуємо так. Одна лицьова петля, одна виворотня, дві виворотні петлі, лицьова, виворотня, дві виворотні, лицьова, виворотня, дві виворотні. Так до кінця ряду. Наступний ряд. Одна лицьова петля, накиди, там, де були у нас накиди, ми пров'язуємо виворотніми петлями. А лицьові петлі, що у нас утворилися, ми знов перехрещуємо з нахилом уліво. Дві виворотні, перехрещуємо петлі. Дві виворотні, перехрещуємо в будь-який спосіб, як вам зручно.
Дві виворотні і в кінці ряду лицьова. Далі. Далі зворотній бік в'яжемо за малюнком. Виворотні петлі виворотніми, лицьові лицьовими. Наступний ряд. Ми зміщуємо наш візерунок, тобто тепер дірочки будуть в шахматному порядку. Накид, дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, два накиди, дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, два накиди. І так до кінця ряду. В цьому рядку основне не забувати, що рядок починається з накиду, його дуже легко упустити, і закінчується також накидом. В'яжіть цей візерунок не дуже щільно, щоб він був м'який, структурний, щоб дірочки були побільше. Так, наступний ряд. Накид пров'язуємо лицьовою, дві виворотні, лицьова виворотня, дві виворотні, лицьова виворотня, дві виворотні до кінця ряду. І накид в кінці ряду лицьовою, кромкова. Далі Останній ряд нашого рапорту. Пров'язуємо лицьова петля, петлі перехрещуємо, дві лицьові петлі перехрещуємо і наші накиди пров'язані пров'язуємо виворотніми петлями. Перехрещуємо петлі, накиди виворотніми петлями. Перехрещуємо, накиди виворотніми. І так в'яжемо до кінця ряду. І останній зворотній рядок нашого рапорту ми в'яжемо за малюнком. Далі все повторюємо з першого ряду. Схему я підкріплю. Зауважте, що на ній перші два рядки, лицьовий та зворотній, не повторюються, вони в'яжуться тільки на початку в'язання. Ось така чудова історія у нас вийшла. Ви подивіться, який красивий, структурний, м'який і дірчастий візерунок у нас вийшов. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!